Незабаром у Полтаві поліпшиться взаємодія влади і громади. Цьому сприятиме партиципаторне бюджетування. Цей механізм передбачає реалізацію ідей місцевих жителів, які покращать благоустрій Полтави. Бюджетом участі майже рік займалася робоча група на чолі з секретарем міської ради Оксаною Деркач. І ось нарешті команда представила відповідні положення та програму на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі двадцятий роки.
Це можливість е, мешканців, в даному випадку Полтави, у нас тут взяти участь у розподілі частини бюджетних коштів. Згідно положення і згідно програми, яка вже прийнята, е, це в середньому десь на наступний рік півтора мільйона. Вартість проєкту, згідно положення, е, малого не повинна перевищувати ста тисяч і великого до п'ятисот тисяч.
Подати власний проект може кожна повнолітня особа. Задум повинен зібрати щонайменше п'ятнадцять підписів. Доопрацювати проект допоможуть фахівці міськвиконкому, пояснює Оксана Деркач. Далі свою роботу розпочне експертна група, яка оцінить подану ідею на предмет відповідності повноваженням міської ради, тобто чи може місто реалізувати її. Втілювати проекти у Полтаві розпочнуть наступного року.
Головне, що дасть нашим мешканцям, це те, що їхні ідеї почнуть втілюватись в життя. Відбуватиметься активізація мешканців самих, що вони будуть працювати разом із органами місцевого самоврядування, буде вдосконалюватись діалог.
Партиципаторний бюджет не новинка. Із вісімдесятих років його почали успішно застосовувати у Бразилії. Зараз це невід'ємна частина скарбниць С Ш А, Китаю та європейських країн. Що ж до України, бюджет участі цього року реалізує ще сімнадцять міст. У Полтаві, передбачають фахівці, проекти стосуватимуться благоустрою громадського простору, дитячих та спортивних майданчиків.